Це тільки що гортала ленту, злякалася. Це тільки що гортала ленту і попався мені такий анекдот. Ну, розкажу й вам. Іноді треба, <laughs> не знаю, мені смішний, коротше говоря. На вулиці дівчина підходить до чоловіка і каже: соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, де ви працюєте? А він і каже: працюю на телебаченні. А як вас туди взяли? Це з дефектом мови, як вас туди взяли? У вас там що, блат? Ні, не блат, сестра. Ой, Боже, Господи, прости. Капець.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. А-а-а. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости.
Хочу прокоментувати покази в Сен-Лоран, так як він один з люксових брендів, який диктує нам моду. З нами залишаються вісімдесяті дев'яності роки. Дуже схожий показ насправді з попереднім, якщо ми подивимося ці величезні плечі, гіперболізовані, тонка талія, масивні сережки, ось ця масивність знову залишається, також акцентність в образі, навіть декілька, тобто сережки, на голові кепка. Залишається актуальна довжина по коліна, це взагалі не моя довжина, але хто високий, худорлявий, це просто дуже красиво. Ми бачимо ось цю елегантну драму, богемність, ось ці масивні сережки, величезні, об'ємні, чорні сукні. Дуже тішить мене, що естетика вісімдесятих дев'яностих залишається з нами. До речі, ось ці банти такі, що попереду, да, гіперболізовані, знову ж таки, їх не обов'язково брати ось тут. Ви можете на плечі десь акцент наробити. І не обов'язково банти, це можуть бути якісь валани, плечі. Дуже надихаючі.
Доброго всім дня, дорогі друзі. Вімкнувся телефон, періодично тухне. І сторіс записати дуже важко, мене перекидає то наживо, то в рілс. Я навіть не могла привітати свою подружку Жанну з днем народження. Я їй написала, вибачилась. Ну от, зараз ще викладеться це сторіс, чи не викладеться, не знаю. Мене, я ж кажу, мене перекидає або в рілс, або наживо. І тухне, розумієте? Тому все в порядку, жива, здорова. Якщо завтра, можливо, вирішиться це питання, покажу ж, прийшли мені халати. Обов'язково покажу. Дуже гарні, дуже гарні. Так що обіймаю всіх. Жива, здорова, проблема з телефоном. Дівчат, не знаю, чи це сторіс загрузиться. Наче загрузилось, пройшло. Жанночка, вибач, що невчасно. Ну, я тобі пояснила ті причини. Тому краще пізніше, ніж ніколи. Я тебе вітаю з днем народження, який вже відбувся в тебе. Здоров'я тобі, мирного неба. Нехай все ладиться. І нехай все в тебе буде добре. І вашої родини. А ще в нас захворів він, тільки захворів дуже-дуже серйозно. У нього він худ, схуд, хоч у нього був апетит гарний, він дуже схуд. Здали аналізи, у нього проблема з почками. Це, як ото знаєте, на постійно гемодіаліз людям, так само і собачкам. Ну, от п'ять днів кожного дня, а тоді три-чотири рази на тиждень. І знову ж таки візьмуть аналізи. І низький гемоглобін. І це все треба якось відпускати. Ну, в общем, все докупи. Нічого. Витримаємо. Ми сильні. Сьогодні ще нічого не їла. І тріски в роті не було, інжир, брешу. Два інжира з'їла. І давно вже нагріла, заходила в польський кров'янку. І забула про неї.
Забула про неї. Зараз буде в мене в прямому ефірі мукбанг. Оце ж теж на тему заказала, фігня ще та. Все, що не закажеш, все фігня. А те, що для мочалок спадає, коротше. Швабру заказала, тож маленька прийшла. Ну, коротше, все. Не дружу я з тема. Єдине, що гарне, це тапки. Ну і ця друга підстановка, наче непогана для цих. Для чого? Для ножів. Не знаю, ніколи. Вірніше, брала раніше кров'янку. Вона в них завжди різна. Кума казала, взяла в себе дуже перчона. Взяла я колись якісь приправи занадто багато накидано. Та вроді нічого. Не нравилось мені. Запеченої добріше. Смачна ковбаска. Вибачте, що в прямому ефірі, але я ще сьогодні нічого не їла. Їздила <clears throat> забирати подружки подарунок. Біля нас є торговий центр, там є магазин Victoria's Secret, але він закрит, зачинений, написано до осені. Уже вроді осінь, а він ще не відкрився. А десь їздить шукати? Заказали на сайті. Я їздила сьогодні, забирала. Ну, таке щось в магазині, при магазині таке щось типу нової почти. Я забирала. Вечором буду складати посилочку. Бог багато чого заповідав.
І людей ображати не можна. А ми їли все життя кров. Поросят різали, начиняли кров'янку і їли. Наче ми грішні. Я думаю, не одна я така. Сто відсотків. Коли жарю грибочки, обов'язково додаю вершкове масло. Дякую. Та я кусочок з'їла. Чотири штучки купила такі, як сосісічки. Якби всі жили по законам Божим, і світ би, може, був інакший. А бачите як. Як ваша подруга Жанна, спілкуєтесь? Звісно, спілкуємося. Спілкуємося і голосовими, і дзвонилися по відео. А як же? Спілкуємося. У мене серед блогерів нема ворогів. Я по цей день люблю кров'янку, хоча вже свиней не держимо. Я теж. Я, знаєте, як окремо варила гречку. Колись робила із рисом, але більше якось класична була з гречкою. Кров запікала, оце виливаю зразу в чугунчик і в духовку. Ну, а там запікається, тоді на м'ясорубку перекручую, додаю ту гречечку, кусочок м'ясця відварюю, кусочок сальця, можна сальце кубиками, сиреньке. Ну, я відварювала на м'ясорубку, коли й сиреньке, по-різному було. Сиреньке дрібненько ріжу, ну, в основному пережарювала і то, то, так туди то перемелювала. Цибульку смажила, чесничка трошки, смачна була. Ви ж уявляєте, скільки людей їсть кров'янку, які в магазині продають, он таку аж виблискує. Це ж всі грішні. Ой, дівчата, всі грішні. Нема не, не, не грішні. У нас сьогодні такий день двадцять чотири плюс. Сонячно, вітру немає. Грибочки жарю і більш нічого. Завтра буду, хочу деруні завтра насмажить. Курочку, може, отак замариную на грилі.
Щоб на виходний було. Дерунів точно насмажу картоплю. Картопля є, треба її використати. Треба. Я завжди блендерю картошку, а завтра хочу на, на тертушку, ту морквяну, як раніше. А сьогодні самі грибочки, є там що їсти. Я ж вчора готувала баланьєзе чи баланьєз соус, тому він є, макарони є. Все є. Грішні, але точно не в цьому випадку. Я з вами згодна. В автоклаві ковбасу робите, да? Чи що? Господи, гляньте, що я. Чи мої, мій рецепт баклажанів? Чи паштет? Паштет теж робили завжди, дівчата. Мені завжди, коли різала порося, приходила допомагати моя подружка Закарпаття сама. То ми за нею за день і кров'янку, ну кров'янку ні, це я, звісно, кров просто жарили. Колбасу домашню обов'язково хоч одну начиним на вечір на шашлик. І паштет старалися в той же день покрутити і поставити. Ну, в мене завжди на наступний день лишалось, а ще порося як велике, більше двісті кілограм. На наступний день залишалась це тільки кров'янка. Вітання з Київщини і вам вітання із Англії. От, кров'янку, о, закриваєте в баночки. Я представляю, як це смачно. Ні, ми не закривали в банки. У нас ніколи автоклава не було. Я на водяній бані, але колбасу ніколи не закривали. Ну, зазвичай порося різали на Новий год, на Пасху. І воно якось там е, Новий рік, Різдво, і воно якось ішло. Люди заморажували кров. По-різному все. Підсмажили грибочки. Оце вся моя робота на сьогодні. З'їздила, забрала ж Вікторію Сікрет, трошки не така, як у мене, красивіша піжама, ну вже нова моделька. Ну нічого. Колись я собі таку ще замовлю. Мені, знаєте, що не подобається? Довгий рукав. А короткий рукав з шортами, а шорти вже мені не камільфо. Ну, це тільки спать, а хочеться ще ж не тільки в ній спать. А довгий рукав не люблю. Мені вони, вони мені мішають довгі рукава. Оце, що я поїла. Два інжира, кусочок ковбаски, кусочок маленький хліба. І ще повечеряю, і все. Де ваша кума? Кума моя в Польщі. В Польщі. Я недавно в неї була. Хто дивиться мій інстаграм, я все показувала.
Ту неділю я їздила, в понеділок, вівторок приїхала. Літала. Ж. Літала. Останнім часом у мене польоти хвилювальні, тому що наше бі ар пі, яке нам дали тут у Британії, резидент Британії, воно до двадцять четвертого року. І тому всі дані в електронній адресі. І всі дані в електронній адресі, і цю електронну адресу треба там деякими методами відкрити. Ну, не раз там, що знайшов і зразу електронна адреса. Ні, там перейшов, вводиш паспорт, потім далі вводиш і далі вводиш. І завжди хвилюєшся. Інколи питають, інколи не питають, інколи вистачає шер-кода. Дякую, дякую. Знаєте, летіли з Тенеріфи, я вже все пройшла, ніколи не могла б подумати, що мене прям, коли впускають у літак, попросять мене цю візу. Ну, тоді мені пояснили, що якщо щось просрочене і мене впустять у літак, то мене відсіль вже не мають права вигнати, мене приймуть тут, але буде штраф там, що не додивились. Тому деякі дуже перевіряють, деякі не дуже. Коротше. Гриби мої готові. О, як пахне чесничок. Дівчат, гриби вішанки. Брали в польському. Все. Ах, чесничком. Ох, оце бопенічок. Доброго деньочка, Зоєчка, доброго деньочка. А тепер оце тріння цієї плити, як воно мені не подобається. Її бажано витерти гарячою. Ай, все ще дуже гаряче.
Ой, Господи Боже, що, що так важко? Що так важко? Людочка Конєва, моя рідненька зірочка, моя любименька е, односельчаночка, моя сама любименька, сама любименька. Дякую тобі велике за привіт і тобі також привіт від усієї моєї родини. Людмила Вікторівна. Я дуже часто тебе згадую. Вчора в мене в прямому ефірі була твоя кума Таня і, і, і Лариса. Лариса, поняла ти, Сміянова. І вона була. Готувала гриби, смажила, вішенки і все. Їхала, забирала пижаму, пижаму. Боже, хто тільки зайшов, подружки заказала на день народження. В неї в неділю. Ну, прийде доставка, звісно, на тому аж тижні. Ну, вона знає, що я їй подарую піжаму, ми це обговорювали. Не така трошки, як у мене, але дуже-дуже гарна. Нова, новий цей, ну, скажіть мені. Нова класика. Там дуже багато різних на сайті квітів, цвіточок і все. Ну, вона таку не схотіла, хотіла таку, як у мене. Тому у них вже нова класична вийшла, і, і така, як у мене була, але була тільки Ель. Ну, а піжама ж не повинна, щоб вона обтягувала нас. Тому, ну, коротше, буде подаруночок їй від мене. Будемо на літо на відпочинок їхати, будемо в однакових. В однакових, ну, трошки не однакові, так і треба, щоб трошки відрізнялися, правда ж? Так що я сьогодні нічого не готую. Вчора ж я баланьєзи робила, макарони, спагетті в мене є, ще ті кольорові макарони є. А на завтра замариную курочку, ну, зранку завтра замариную шматочками і на... Я мариную сиру цибулинку, тру на терці, сіль і перець. А потім оту таку роблю соєвий соус, олію, мед, гірчицю в зернах і таку гірчицю. І потім, коли вона вже готова, зверху помазую, тоді вона смачненька. І буде, е, і дерунів насмажу. І оце все. А в неділю вже хто, хто що хоче. Хоче щось добріше, нехай йдуть в ресторани. Ні, будуть їсти курицю. В общем, якось так. Бо я ту неділю так нічого не підготувала, сказала, нічого не готуй, підемо десь поїмо. А що, пішли поїли і гарно поїли. А вечором то ж все одно їсти хочеться. Ну що, відкрили там сир таке, все, щось такого хочеться, незрозуміло якого. Тому заказали суші. Ну тут суші не добрі. Ну, є десь добрі, мотають десь добрі. Хтось, ну, приватний, українці. Тут українці вже всі такі, знаєте, позаймали позиції, бо краще них ніхто не, не вміє нічого робити, чесно вам скажу, ні прибирати. Хоча я бачу, визивають клінінги мить вікна. Спеціальна машина їздить в кого трьохповерхові будинки. Ну, у нас Оксана справляється, і у нас два поверхи, то На другому справляється, вікно менше там, а тут же на стрімяночку становиться. Так що от такі, дівчатка, в мене діла. Це ж я ж кажу, це моя плита мене бісить. Як вдома була індукція, яка ж тільки була краса, чесне слово. Це була краса з краси. Я хочу вам сказати, оце ж я заказала на тему для мочалок. Ну, воно отут розщипається. Коротше. Темо те. Темо є темо. Швабру привезли мені для ліліпутів зовсім маленьку. Ну, маленьке відро, швабра низенька, таке. Що зря, коротше, більше не заказую. Вже казала більше ні, ну швабру ще спробувала, а воно таке. Для ліліпутиків. Хоча одну мені заказували в салон діти, їм не підійшла, дали мені. То це вже другий рік. Я не, нею не налюбуюсь. Не тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу. Дуже вдала вийшла. Ні тряпочка, то там петлі не, вже почали прориватися, так уже ж другий рік. Ну, у мене є запасні, але не така ж тряпка, все одно ця краще. Погода у нас причудовенька, гарненько, тепленько. І, і що ще вам сказати? Все, кави на сьогодні вистачить. Більш не п'ю. Це сьогодні три чашки я випила. Вечором буду посилку збирати, можливо, вийду до вас і вечором. Вечором якось мене багато людей дивиться, днем ні. Я вже виходила в Інстаграм у прямий ефір. Ну, йшла додому, не взяла тележки, <laughs> дівчат. Думаю, що мені? Мені тільки забрати піжаму. Ну, забіжу, думаю, в Лідл. Можливо. Можливо. От. І що? І пуста сумка, на що мені та тележка? А тут зайшла, купила сердечок курячих собачкам. Мимо овочевого йшла, чи фруктового, інжир купила, мандарини купила, персик купила, ну, коротше, огірочків купила, помідорчиків купила, і купила, купила, і сумка. Жарю грибочки. Грибочечки. Дуже мало дивиться. Полайкайте, будь ласка, мій ефір.
Всім привіт! Чого ви? Це посилка. Чого ви? Це посилочка прийшла, маленька посилочка. І не мені. Посилочка і не мені.